Море ветер, море буря, море воют ураганы, в синем море тонут лодки, большие корабли. Корабли на дно уходят с якорями, парусами, на морской песок роняя золотые сундуки, золотые сундуки. Корабли лежат разбиты, сундуки стоят раскрыты, изумруды и рубины рассыпаются дождем. Если хочешь быть богатым, если хочешь быть счастливым, оставайся, мальчик, с нами, будешь нашим королем. Ты будешь нашим королем.
Це смішно, але зараз мені реально страшно. Я хочу жити в своїй країні і нічого не боятися. Сьогодні нас зібрав декан і сказав, що ми маємо привезти по двадцять людей, які проголосують за нього. За кандидата, який не афішує своє кримінальне минуле. Те, що він був правою рукою кримінального авторитета Шевченка, після вбивства якого став головним. Що він чоловік Інни Богословської, голова партії регіонів. На даний момент в області всіх людей призначає він. Для перемоги на виборах нас змушують приписатися в Кам'янці. Пари зробили в суботу. Друзі пропонують мені продати свій голос за сто гривень. Я отримаю сто гривень і поставлю дві галочки у бюлетені.